Розгерметизувався вогнегасник і як наслідок чотирьох п'ятнадцятирічних дівчат ушпиталили в стані середньої важкості. Це трапилося у Львові в міжрегіональному центрі професійно-технічної освіти, художнього моделювання і дизайну. У цей час була оголошена повітряна тривога, і вихованці освітнього закладу перебували в укритті, де й стався інцидент.
Відомо, що в сховищі коледжу за адресою Городоцька, сто дев'яносто п'ять було приблизно дві сотні вихованців освітнього закладу.
Коли вони були в укритті, випадково дитина, закидаючи рюкзак на спину, скинула вогнегасник, і він розгерметизувався, і порошок почав виділятися. Ми одразу евакуювали всіх дітей на вулицю.
Директорка навчального закладу запевняє, що вогнегасник був справним і показує відповідні документи та фотографії.
Так, справно, у нас на сьогодні є акти. Раз в рік ми їх це у двадцять, в листопаді двадцять третього року, і ще не вийшов термін, тому так, вони є справні, ми вчасно завжди їх замінюємо. Це фотографія вогнегасника. Я хочу показати, що він цілий, ось його чека на ньому це, він, видно, впав просто на ручку, відповідно, і розгерметизувався.
Чотирьох дівчат, які в цей момент перебували в укритті, шпиталізували.
У лікарню Святого Миколая бригадою швидкої медичної допомоги доставлено четверо п'ятнадцятирічних дівчат зі скаргами на нудоту, запаморочення та втрату свідомості. Надано всю необхідну медичну допомогу і у стабільному стані дівчата госпіталізовані у відділення з метою подальшого спостереження.
Навчальний процес на паузу не ставитимуть. Кажуть, загрози здоров'ю дітей нині немає.
Було здійснено безпосередньо санітарна очистка приміщення, відкриті всі е, вентиляційні виходи. Студенти під, після відбою тривоги повернулися до освітнього процесу, адже жодне приміщення, в тому числі укриття, не постраждало. Відповідно, зараз ліквідовуємо наслідки через вогнегасник і далі в укриттях можна буде перебувати.
Також зауважимо, двох потерпілих дівчат відпустили додому, ще двоє перебуватимуть у лікарні, аби за їхнім станом поспостерігали медики.